Привіт! Вітаю на каналі Moonster. Цього разу поговоримо про аддон Sunn Viewport Art. З однієї сторони, цей аддон може бути вам корисним, а з іншої дозволить подивитися на світ Варкрафту по-новому. Цей аддон досить невеликий та й старенький, і загалом ми розглянемо лише одну з небагатьох його функцій, але основну, а саме як бачити більше World of Warcraft, незалежно від того, який у вас монітор. Якщо ви бачили подібні смужечки і раніше, в інших відеогайдах або стрімах по World of Warcraft, то з великою вірогідністю це і є цей аддон Sunn Viewport Art. За замовчуванням тут є різні тематичні стилізовані панельки, і після встановлення аддону ви побачите приблизно ось таке. Як на мене, вони досить застарілі, але аддон також має функцію кастомізації і можна придумати щось своє. Але ми тут зібралися дивитися на естетичні чорні смужки, тому показую, як вмикати їх. Першим кроком все-таки приберемо цю стилізацію за замовчуванням. Відкриваємо налаштування аддону командою slash sunnart або ж скороченням slash S A. Далі нас цікавить вкладка Global Options. І тут прибираємо відмітку з рядка Skin. Як бачимо, смужки зникають. Наступним кроком буде, власне, налаштування чорних смужок. Для цього переходимо на вкладку Panels – панелі. Тут нас цікавлять верхня Top Panel і нижня Bottom Panel. Також є бокові, але то для збочинців. Не забуваємо тиснути Enable і совуємо відповідний курсор до бажаної товщини полосочки. А з цим сованням можете помітити, як змінюється горизонт, і стає видно значно більше. Помітила лише під час монтажу те, що ще потрібно поставити відмітки на Horizontal Viewport і Vertical Viewport в Global Options. Ще можна перемістити всі кнопочки та панелі інтерфейсу, розмістити якось на цих чорних смужечках, і тоді стане видно ще більше, а картинка загалом приємнішою. Один майже професійний гравець World of Warcraft люб'язно поділився зі мною футажем, як це все можна організувати. Невеличке уточнення, якщо ви зараз бачите бокові панелі, то це не тому, що гравець збочинець, а тому, що у нас різні формати моніторів. Краще зверніть увагу на розташування кнопочок та аддонів.
Невеличкий мінус: при використанні кнопок Alt-Z, коли ми прибираємо весь інтерфейс, то налаштування даних смужок зникає. Власне, все, що хотіла розказати на тему аддону, вже розказала. Єдине, ще хочу зауважити, у мене ультравайд монітор з співвідношенням сторін двадцять один на дев'ять. То для мене цей аддон робить зображення супер ультравайд. І якщо ж у вас стандартний монітор шістнадцять на дев'ять, то все має бути гарнесенько і компактно. І ви будете лише насолоджуватися, граючи в World of Warcraft з даним аддоном. Якщо ж даний аддон виглядає для вас занадто радикальним, то у мене є відео на каналі про те, як зробити віддалення камери World of Warcraft трошечку далі, ніж вона є за замовчуванням. Підказка зараз з'явиться у вас на екрані. Бульк. А на цьому відео все. Дякую за перегляд. До нових зустріч на цьому каналі. Слава Україні!